Вітаю! З вами Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. У цьому відео ми будемо вчитися відрізняти прислівники коли і як від омонімічних сполучників. Слово «коли» виступає в ролі сполучника в складних реченнях з підрядними умови. Тоді воно легко замінюється на сполучники «якщо» або «якби». Наприклад, коли вам страшно, геть ідіть з дороги. Ми можемо зробити заміну і сказати так: якщо вам страшно, геть ідіть з дороги. Це складнопідрядне речення з підрядним умови. Коли виконує роль сполучного слова у складних реченнях з підрядними часу, тобто коли виражає часові відношення. Наприклад, коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді, нова людина народилась. Це складне речення, в ньому три прості частини. Поставимо питання від другої простої частини до першої. Скажіть тоді, коли саме тоді? Коли я крицею зроблюсь на тім вогні. Тобто перша частина – це підрядне обставинне часу. Зверніть увагу, воно уточнює прислівник тоді в головній частині. У складнопідрядних реченнях з підрядними часу слово «коли» можна замінити описово сполученнями слів «тоді», «тоді як», «у той час як» та іншими. Коли виступає в ролі сполучного слова і в тих випадках, коли підрядне речення конкретизує іменник з головної частини, який вказує на час. Йдеться про підрядні означальні речення. Наприклад, як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха. Які години, коли усе навколо затиха? Сполучне слово «коли» виконує роль обставини і вказує на той самий час, що й пояснюване слово «години» з головної частини. Як правило, в таких реченнях слово «коли» можна замінити відносним займенником «який» в різних формах роду, числа і відмінка в сполученні з прийменником. Наприклад, як я люблю оці години праці, в які усе навколо затиха. Наведімо ще приклад підрядного з'ясувального речення. Люблю, коли хвилі юрбою шумують, ламаючи лід. Слово «коли» в цьому реченні виражає часові відношення і тому є прислівником. Запам'ятайте, якщо «як» – це сполучник, то його дуже легко замінити іншим синонімічним сполучником. Наприклад, якщо це підрядне обставинне часу, то «як» легко замінити на «коли». Може й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Можна сказати так. Може й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, коли щастя минеться. В підрядному обставинному порівняльному «як» можна замінити на «мов». Мій час пливе собі так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий. Можемо сказати так. Мій час пливе собі так тихо-тихо, мов по ставку пливе листок сухий.
В підрядному обставинному умови як можна замінити на якщо. Наприклад, а як зломлюсь, не плачте по мені. Можна сказати й так. А якщо зломлюсь, не плачте по мені. Прислівник як відповідає на питання як, яким способом. Наприклад, ви боїтесь, коли б вам за Месію кров не пролити так, як він за вас пролив свою. Остання проста частина, як він за вас пролив свою, відповідає на питання як, яким саме способом. Це підрядне обставини способу дії. А от у підрядному з'ясувальному реченні як може бути прислівником. В такому випадку воно співвідносне за своїм значенням зі словами так, таким чином і обов'язково вимовляється з логічним наголосом. Наприклад, як пізніше англійці і шотландці поєднались в спільну державу, то англійці вчились від шотландців, як любити волю, честь і славу. Англійці вчились чого? Як любити – це підрядне з'ясувальне речення, і як вимовляється з логічним наголосом, тому це прислівник. А от якщо як втрачає значення способу дії і тільки сполучає прості частини в складному реченні, то це вже буде сполучник. Так, наприклад, в реченні «З високої вежі і вівчарику видко, як котяться хвилі лиманові швидко», слово «як» вже більше тяжіє до сполучника «що». З високої вежі вівчарику видко, що котяться хвилі лиманові швидко. А тому це вже буде не прислівник, а сполучник. Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Сподіваюся, відео було корисним і тепер вам справді легше буде відрізняти прислівники, коли і як, від омонімічних сполучників. Якщо сподобалося, натисніть лайк і підпишіться на канал. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!